16 липня густий туман смороду огорнув Горішні Плавні від самого ранку. Причиною виявилася масштабна пожежа на полігоні твердих побутових відходів.
Пів п'ятого ранку надійшло повідомлення до пожежної частини про те, що виникла пожежа на міському сміттєзвалищі. По прибуттю було встановлено, що горить побутове сміття.
Як повідомили у комунальному підприємстві «СпецЕко», пожежа розпочалася ще 15 липня ввечері близько 22 години. Силами підприємства її вдалося загасити.
Ми своїми силами затушили цей очаг, він був невеличкий, і десь о другої ночі ми цей очаг і возгорання це погасили.
Сьогодні, 16 липня, о 5 ранку черговий повідомив про нове загоряння на території полігону. На той час пожежа вже набула потужного масштабу. Як зазначив Михайло Лисенко, отримавши інформацію про надзвичайну ситуацію, міським головою Горішніх Плавнів Дмитром Биковим негайно було прийнято рішення звернутися до керівництва Полтавського та Єристівського гірничо-збагачувальних комбінатів з проханням допомогти спецтехнікою. За кілька хвилин на місце пожежі прибули великовантажні водовози КАТ.
Дякуємо керівництву цих підприємств, вони одразу відреагували, відправили нам гідромонітори. Зараз працює у нас три гідромонітора, два 90-тонника, один 40-тонний гідромонітор, два наших бульдозера працюють, наша водовозка на базі МАЗа, Полтавського ГОКа «КрАЗ» під'їхав теж на допомогу, і наше ДНСС допомагає своїми машинами також гасити цей пожар.
Завдяки спільним зусиллям майже за 3 години вдалося ліквідувати пожежу. За допомогою спецтехніки працівники КП «СпецЕко» продовжували вживати заходів щодо недопущення повторного загоряння полігону. Наразі причина пожежі встановлюється.